Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні у нас вівторок, 18 жовтня, і наш відеогляд буде присвячений нашим автомобілям, які продаються щодня на автомайданчику постійного продажу. З вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь, і я розпочинаю. Шкода Octavia 6150, 2-літровий бензиновий двигун, механіка 5-го року, 234 тисячі пробігу, шкіряний салон, представлена в кузові седан. Nissan Juke, економічний кросовер 13-го року, 10800, 1,5 дизельний двигун. Повністю обслугована машина, 177 тисяч пробігу. Поруч у нас B7 Passat, R-Line ще й 4Motion, повний привід. 12913 року, 215 тисяч кілометрів пробіг. Шкіра, повний привід, коробка автомат. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose 12 року, 8650, 1,5 дизельний двигун, 215 тисяч пробігу, свіжо пригнана. Присутній панорамний дах, перед-зад парктроніки, двокольорні диски, то комплектація досить-досить класна. Volkswagen CC 10200 12 року, 2.0 бензин, автомат, 150 тисяч кілометрів пробіг. Daewoo Matiz 250, бензин, 2008 рік, 106 тисяч пробіг, механіка. B8 Passat в кузові універсал, 14 200 доларів, 1,6 дизельний двигун в рідній фарбі, 236 тисяч пробіг. Салон тканини, коробка механічна. Renault Grand Scenic в максимальній комплектації Initiale Paris 8912 року, 1,6 дизель, механіка, 178 тисяч пробігу, комбінований салон тут іде, шкіра Алькантара, тканина, чи шкіра Алькантара, не пам'ятаю, камера заднього виду, перед, зад парктроніки, лінзи, датчик світла дощу і ще багато різних функцій. Mazda CX-3, невеликий компактний кросовер, 13250 16 року, 2-літровий бензиновий двигун, автомат, повний привід, шкіряний салон. Дуже цікава машинка. Qashqai Nissan 12 року, 9800, 1,5 дизельний двигун, 250 тисяч кілометрів пробіг, механічна коробка передач. Renault Megane другого покоління, 4300, 1,5 дизельний двигун, механіка 7 року, 300 тисяч пробіг.
Mazda 3 4700, 1,6 газ, бензин, автомат, 7 року, 217 тисяч пробіг. Друзі, перед тим як перейти в наступний ряд, я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, на жаль, не підписані. Ви це можете зробити, нажавши просто кнопку підписатися. Для вас це один клік, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити нові відео. Тож не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, пишіть коментарі та не забувайте поставити також лайк під цим відео. А я продовжую, у нас Mercedes C класу 5450, 2,6 бензин, автомат. Цешка на седанчик. Октавія в кузові універсал 8 року, 6500, 2-літровий дизель, механіка, 230 тисяч пробіг. Passat B8 16 року, 14900, 113 тисяч пробіг, 1,8 бензин автомат, шкіряний салон і є люк. Друзі, по Америці, кого яка цікавить, пишіть обов'язково в коментарях, вам VIN-код відпишу. Hyundai Elantra 10400, 15 року, 59 тисяч пробіг, 1,8 бензиновий двигун, автомат. Audi Q5. Машина 11 року, 11300, 2-літровий бензиновий двигун, 290 тисяч пробіг, шкіряний салон, повний привід Quattro, панорамний дах, підігрів сидінь і клімат-контроль. 4356 року Citroen C3, 1,4 у нас бензин, автомат коробка. Фабія в кузові хетчбек 5750 11 року, 1,2 бензин, механіка, 220 тисяч пробіг. І машина в рідній фарбі. Opel Zafira 5800 6 року, 1,9 дизель механіка, 7 місць, 200 тисяч пробіг. Шкода Octavia 5 тисяч доларів 5 року, 1,6 бензин, механіка, 201 тисяча пробігу. Dacia Logan 4100, 1,6 бензин, механіка, 8 року, 174 тисячі кілометрів пробіг. Ще одна у нас Zafira, популярна машинка доволі, 6950, 10 року, 1,7 дизель, механіка, 195 тисяч пробіг. Nissan Qashqai плюс 2, семимісна версія, 10 року, 10750, 1,5 дизельний двигун, повністю машина обслугована, ремні ролики замінені, масла, фільтра замінені, 209 рідного пробіга, без пошкоджень. Став автомобіля, сів, поїхав. І комплектація класна, у нас панорама, парктроніки, двозонний клімат.
Друзі, завдяки нашим Збройним силам ви маєте можливість переглядати це відео. Я маю можливість для вас знімати це відео. Тож не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію, донайте кошти в різні волонтерські організації, допомагайте волонтерською працею. Перемога буде обов'язково за Україною. Peugeot 407 5700 8 року, 1,6 дизель механіка, 198 тисяч пробіг. Suzuki Grand Vitara 7 року, 8700, 2-літровий бензиновий двигун автомат, шкіряний салон, безключовий доступ та повний привід. Досить цікавий кросовер. Opel Antara 7 року, 9200, 2.0 дизель, повний привід, автомат коробка, шкіряний салон, 156 тисяч пробіг. 3008 Peugeot 7200, 9 рік, 1,6 дизель механіка, 223 тисячі кілометрів пробіг. Шкода Superb 12500, 14 рік, 2-літровий дизель автомат, 232 тисячі кілометрів пробіг, шкіряний салон. Renault Megane 4-го покоління в кузові хетчбек 12100, 16 року, 97 тисяч пробігу, 1,5 дизельний двигун. Хто шукає собі економічне авто, рекомендую розглянути четвертий Megane. Chevrolet Captiva 9800, повний привід, 2-літровий дизель механіка, 7 місць, 213 тисяч пробіг. Nissan Qashqai 13 року, 1,5 дизель механіка, 11450, 172 тисячі рідного пробігу, присутня камера заднього виду та клімат-контроль. Passat B6 седан 6958 року, 1,9 дизель механіка, 239 тисяч пробігу. Ну, в седані мені B6 Passat особисто дуже подобається, більше ніж в кузові Універсал. Toyota Avensis 10300 11 року, 2,2 дизель автомат, 250 тисяч пробіг. Представлено в кузові Універсал, досить красиво дивиться, до речі. Audi A3, гарячий хетчбек. Чому гарячий? Адже тут стоїть 2-літровий дизельний двигун 8-го року, машинка має 140 сил, коробка автомат. Невеликий автомобіль з досить потужним двигуном. Lanos 3350 11 року, 190 тисяч пробіг, 1,5 газ, бензин. І присутні два комплекти резини: літня та зимова. Renault Megane третього покоління Рестайлінг в комплектації Bose, 11 тисяч доларів 15 року, 210 тисяч кілометрів пробіг. Citroen C1 5900, бензин, автомат, 130 тисяч пробіг, один власник в автомобіля.
Ford Focus в кузові Універсал 8712 року, 1,6 дизель механіка, 214 тисяч кілометрів пробіг. Renault Koleos 9 тисяч доларів 11 року, 2 літра дизель, механіка, 173 тисячі пробіг. До речі, друзі, машина 11 року за досить приємною ціною. Хто шукає собі кросовер, рекомендую звернути саме увагу свою на цей варіант. 8750 2-літровий дизель, автомат, 280 тисяч пробіг. У нас Volkswagen Passat B6. Renault Kangoo 11 року, 8 тисяч доларів, 1,5 дизель, механіка, в рідній фарбі написано. І це у нас оригінальний пасажир Kangoo. Opel Insignia 12 року, 2.0 дизель, автомат, але не проста Insignia, у нас повнопривідна, 292 тисячі пробіг. Opel Astra 8200 12 року, також з автоматичною коробкою передач, в рідній фарбі, 2.0 дизель. Peugeot 207 5500 9 року, 1,6 дизель механіка, 211 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Up 12 рік, бензин, механіка, 157 тисяч кілометрів пробіг. Peugeot 208 12 року, 7500, 1,4 дизель автомат, 218 тисяч пробіг. Невеличке авто і з автоматичною коробкою передач. Друзі, на нашому YouTube каналі вже майже 40 тисяч підписників. Я безмежно вдячний кожному, хто підписався. Друзі, також буду вдячний тим, хто ще не підписався, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал і підтримаєте це відео лайком. Toyota Camry 3798 року, 3-літровий газ бензин у нас, автомат, 386 тисяч пробіг. Peugeot 3008 10914 року, 1,6 дизель автомат, 216 тисяч кілометрів пробіг. Mazda CX-5 21 500 доларів, 2,5 бензин в комплектації Bose, повний привід, 75 тисяч кілометрів пробігу. Ford Escape гібридний, 12500, 11 рік, 171 тисяча пробіг, 2,5. У нас бензин, повний привід. Ще раз наголошую, Escape гібрид. Infiniti Q50, 16750, 3,7 у нас бензин, автомат, 178 тисяч пробіг. Їде машина дуже-дуже круто.
Renault Talisman 15 року, а точніше 16 року, 15700, 1,6 дизель, автомат, 103 тисячі пробіг. Присутній масаж сидінь, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, дощу, досить класна комплектація. Hyundai Santa Fe 16 року, 23 700, 2,0 дизель, 117 тисяч пробіг. У нас йде монопривід, коробка автомат, підігрів, вентиляція сидінь, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Ще один розкішний кросовер у нас Volvo XC90, 31 900 доларів ціна автомобіля, 15 рік, 2-літровий у нас бензин, 320 сил і машина має 7 місць. Також камера огляду 360, круїз-контроль адаптивний та багато інших функцій. Camry 19800 18 року, 72 тисячі пробігу, 2,5 бензин, восьмиступка, автомат. Це говорить про те, що машина досить і досить економічна. Mercedes B-клас у нас електро, 17 тисяч доларів, 15 рік, 134 рідного пробігу в рідній фарбі. Хто шукає собі електромобіль, будь ласка, продається у нас на автомайданчику. RAV4 13800 10 року, 2,2 дизель, автомат, 256 тисяч пробігу. Audi A6 в кузові Avant, 10900, повністю обслугована машина 7 року, 2,7 дизельний двигун в максимальній комплектації, кватро повний привід, 250 тисяч пробіг. BMW X5 13911 року, 3 літра бензин, автомат, розмитнена, 300 тисяч кілометрів пробігу. До речі, друзі, ціна досить крута, можете подивитися ринкову ціну на даний автомобіль. 12512 року, 3.0 бензин, автомат, 270 тисяч кілометрів пробіг. Автомобіль також розмитнений. BMW X3 11513 року, 2.0 у нас бензин, автомат. Тут є проблема з двигуном. І ще один у нас X3 також має проблему з двигуном. 11 року, 10900, 3.0 бензин, автомат X-Drive, 200 тисяч пробіг. Honda Civic 19 року, 15300, 2.0 бензин, автомат, 59 тисяч пробіг всього-навсього. Renault Megane 4-го покоління в кузові седан, 35 тисяч пробігу, офіційно куплена в автосалоні в Україні, машина 20-го року, механічна коробка передач.
Hyundai i20, 9 рік, 6800, 1,4 бензин, автомат, 172 тисячі пробіг. Volkswagen Tiguan 2020 року, 29 950, 2-літровий бензин автомат в комплектації Black Edition, 11 тисяч пробіг. Opel Insignia 8500 12 року, 2.0 дизель, механіка, 207 тисяч пробіг. І Insignia седан. Nissan Qashqai 8600, 7 рік, 2.0 бензин автомат, 203 пробігу, панорамний дах, безключовий доступ. Ну і головна перевага машини, звісно ж, це автомат. Dacia Logan 6214 року, 1,5 дизель механіка, 200 тисяч пробіг. Logan у нас в кузові седан. Доволі економічне авто. 5008 Peugeot 8750, 7 місць, 12 року, 232 тисячі пробіг, 1,6 дизель, механіка. Audi A6 21 500, 15 рік, 2.0 дизель, коробка автомат, 227 тисяч пробіг, представлена в кузові седан. Peugeot 3500, 5 рік, 1,4 дизель механіка, 170 тисяч пробіг. Lanos 3250, 8 рік, 94 тисячі пробіг, механіка 1,5, бензин. Dacia Duster, повний привід, 1,6 бензин, 10 року, 7900, 165 тисяч пробіг. Ну і головна перевага цієї машини, звісно ж, повний привід. Друзі, ви не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. І не забувайте писати в коментарях, які машини вас цих цікавлять. Я вам надішлю посилання детальне на сайт, де в нас ці машини є з детальними фотографіями та описом. 18500, 14 рік, Audi A6, повний привід, комплектації Premium Plus. Peugeot 5008, 7200, 10 року. От 7 місць, 1,6 бензин, 196 тисяч пробіг. Peugeot 308, 5708 року, 1,6 бензин, механіка, панорамний дах, клімат, контроль в даному автомобілі. Шкода Фабія з двигуном 1,6 дизель, механіка, 6910 року, 198 тисяч пробіг і представлена Фабія в кузові Універсал.
Opel Astra 1,7 дизель, механіка, 6512 року, 233 тисячі кілометрів пробіг. Шкода Superb седан, 9800, 13 рік, 1,6 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Друзі, хто собі шукає седан, великий просторий, має великий ріст, рекомендую розглянути саме Superb. Машина по салону має мега великий простір, дуже комфортна. Ford S-Max 7909 рік, 2.0 дизель в рідній фарбі, механічна коробка передач, 232 тисячі пробіг, 5 місць. Octavia A7, 2 літра дизель автомат, 18 року, 161 тисяча пробігу. І перевага цієї машини, то що це у нас коробка автомат, А7 рестайлінг, комфортна, економічна, динамічна і в дуже гарній комплектації. Друзі, продовжуємо показ автомобілів, йдемо до наступного ряду. 10600, 2-літровий дизель автомат, 15 року, 231 тисяча пробіга, Opel Astra в кузові універсал. 6800, 1,9 дизельний двигун, механіка, 276 тисяч пробіг, B6, Passat. Octavia 6600, 8 рік, 1,9 дизель, механіка, 227 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 5008, 7 місць, 8950, 10 рік, 1,6 дизельний двигун, 192 тисячі кілометрів пробігу. Meriva 5600, 1,7 дизель, автомат, ой, перепрошую, механіка, 8 рік, 235 тисяч пробіг. Невеликий компактний автомобіль у нас Mini Cooper, 1,5 бензин, механіка 16 року, 60 тисяч пробіг. Audi A3, 15 тисяч доларів, 2-літровий бензиновий двигун, автомат, 101 тисяча пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах. Tiguan 12400, 14 року, 2.0 бензин, автомат, 101 тисяча пробігу. Range Rover 14708 року, 264 тисячі пробіг, автомат. Ну, Range Rover, друзі, тут взагалі шикарна комплектація, тут навіть нема що говорити. Чотиризонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь. І пішло, поїхало. Там дуже-дуже жирне авто. 18910 року, 3 літра дизель автомат, 235 тисяч пробіг. До війни такі автомобілі коштували в районі 25 тисяч доларів.
Друзі, також у нас є цікавий жук в максимальній комплектації 16-го року, 120 тисяч кілометрів пробіг, 1,6 бензин, повний привід, автомат. І кого цікавить окремий відеогляд саме по кросоверам, на нашому каналі цей відеоогляд є. Заходьте в розділ відео та дивіться всі відеоролики, які представлені на нашому YouTube каналі. І щоб бути в курсі всіх нових відео, обов'язково підписуйтесь на канал. 15650 15 року, 2 літра дизель автомат, 113 тисяч пробіг, шкіряний салон. Volkswagen Passat. Dacia Duster 8250, 1,5 дизельний двигун, 211 тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Peugeot 3008, 10350, 2-літровий дизельний двигун 12 року, 214 тисяч пробіг, в дуже гарній комплектації, де проекція, навігація і панорамний дах присутні в автомобілі. 6950 10 року, 1,7 дизель, 191 тисяча пробіг. У нас Opel Zafira 7 місць. Шкода Octavia, 1,8 бензин, 7950 в рідній фарбі, механіка, 193 тисячі кілометрів пробігу. Шкода Octavia, 5955 рік, 1,6 бензин, механіка. Ще одна Octavia, 6450, 1,6 бензин також. Та універсалі, та на седан. 5-го року 200 тисяч пробігу. Mondeo 8513 рік, 1,6 бензин, 100 тисяч пробіг. Octavia A7 10915 рік, 1,6 дизель механіка, 230 тисяч пробіг, представлена Octavia в кузові седан. Також на авторинку є ще в нас буси, точніше на автомайданчику. Трафік 2014 року, 400 тисяч пробіг, 9 місць, механіка. Ось такий. Далі у нас течик іде. 8906 року, 370 пробіг, до речі, з автомат коробкою. Є ще в нас спринтер, евакуатор, 15 тисяч доларів 12 року, 620 пробігу, 2,2 дизельний. Трафік, оригінальний пасажир, 17900, 1,6 дизель механіка, 156 тисяч пробігу. І Renault Master 14900, точніше Opel Movano. Друзі, вони, в принципі, ідентичні. 13 року, 9 місць, 251 тисяча кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Сподіваюся, він вам сподобався. Пишіть у коментарях, яку рубрику наступну ви б хотіли бачити. Це будуть мінівени, седани, універсали або хетчбеки. Тому і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі у нових відео. Бажаю всім мирного вечора.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.